Ну і окремо е, на фоні фламіндічей виглядає ситуація на ЗАЕС, на Запорізькій атомній електростанції, катастрофи на якій фактично шантажують світ. Відімкнуто електропостачання, на генераторах там палива днів на десять, підвіз затруднений. Ситуація така, що якщо десять днів ще так буде, то можемо мати нашу українську Фукусіму. До Чорнобиля не дойде, а Фукусіма з отруєнням навколишнього середовища, ось вона, на березі Дніпра. І, звичайно, звинуватять Росію, скажуть, це вони. Я ж не виправдовую Росію. Окупація нею ЗАЕС – першопричина всіх бід і проблем з станції. Але зелені гниди тоді мають сказати, ми готуємо ядерну катастрофу, попередити людей, щоб евакуювалися з там, з частини Запорізької, Дніпропетровської, може з міст Запоріжжя, Дніпра, що вам буде загрожувати радіація, що мирний атом припине бути мирним, що ми провокуємо катастрофу на Запорізькій атомній електростанції. От і виходить, чим воюють зелені гниди? Фламіндічами і загрози катастрофи. Мир не шукають, а шукають, як довше протриматись, прошантажувати і ну, не можуть ці шефіроміндічі без гешефта. Не можуть.